Це Джилія, киця у вишиванці, та солоха Антоніна Марінець з Диканьки. Вони нерозлучні подруги вже чотири роки. Щорічно відвідують понад три десятки фестивалів та виставок, на яких чотирилапа красуня займає призові місця.
У красивій вишиванці бігає у клуб на танці.
У гардеробі Джилії два вишитих костюми. Третю сукню Антоніна Михайлівна вже закінчує шити. На один такий виріб йде до двох тижнів. Чому вирішила вдягнути її у вишиванку, пояснює так.
У нас коли перший раз була виставка котяча, там треба було е, зробити якийсь костюм, бо там бал костюмований. Ну так як у мене вже костюм є солохи, значить, нам треба ще одну солошку. От так у нас з'явився український костюм.
Антоніна Марінець каже, сама дивується, чому киця так полюбляє позувати та носити одяг. Але в перервах між цим вона ще й не проти смачно попоїсти. Найулюбленіша страва Джилії – картопляне пюре з морквою та м'ясом.
Вона невибаглива. Саме основне, щоб цю страву скуштувала хозяйка. Якщо хозяйка скуштувала або в мене син є, все з'їсться моментально, те, що покуштували власники.
Зараз на рахунку Джилії вже десяток сертифікатів, медалей та кубків за участь у різноманітних котячих виставках. Інна Оланич, Ярослав Журавльов, Полтавське ТІВІ.